Одне й те саме відео виставляти не можна так.
Крадіжка цифрових образів, цифрових акаунтів. Нещодавно натрапив на такий кейс. Один із київських забудовників, його сторінку в Інстаграмі один умілий хлоп, умілий, умілий хлопчина просто, ну, забуд...
Я бачив це в Фейсбуці. Да. Писав дівчатам.
да, забудовник має досить приємну, приємну зовнішність, да, доглянуте тіло.
Гарну зовнішність. Да.
І якийсь український хлопчина умілий створив дублікат його аккаунту, використав фотки і писав дівчатам. Чим історія закінчилась, що е, власне, оригінальному автору цього профілю не сподобалася дана активність, він заплатив кошти, знайшли цього хлопчину і попросили видалити. Тому кожен реагує по-різному <laughs> на дублювання.
Ну, це такі неправові методи, але тим не менше.
І він вибачився, зняв відео, що він помилився, що він не про дурачок, і, і, да, і, що, і що він так більше не буде робити.
І це дорогі, дорогі відео. Але бачите, кожен реагує по-різному, да.